Ви знаєте, насправді секрети часто лежать на поверхні. Зараз ми з вами навчимося розпізнавати аб'юзера, навчимося вести переговори. В англійській мові ми виділяємо чотири типи основних умовних речень. When I'm in a good mood, I always sing and dance. Ох, от якби мені зараз мільйон доларів. Слово would, де б ви його не зустріли, воно всюди буде відповідати ось за це маленьке слово би. If I hadn't said that, we wouldn't have got into an argument. Ну що, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами говоримо про одну дуже цікаву, але часто незрозумілу тему. Називається вона страшним словом conditionals, conditional sentences, що перекладається українською мовою як умовні речення. Часта ситуація, коли починають пояснювати вже якісь форми, вже починають говорити про якісь там конструкції граматичні, але ще не розібралися з тим, а взагалі навіщо це потрібно, що це собою являє. І тому давайте почнемо для початку з цього. В нашій школі у нас є така традиція, що нам треба прояснювати кожне слово, нам треба його розуміти концептуально, що мається на увазі. І ви знаєте, насправді секрети часто лежать на поверхні. До прикладу, основний секрет полягає в тому, що в назві самої конструкції, так, conditionals, вже є певний нюанс, про який можна поговорити для того, щоб поглибити ваше розуміння. Ну, давайте почнемо з того, що слово conditional перекладається українською мовою як умовний, так? І ми звикли до такого перекладу, як умовні речення, так? Але що означає умовний? Якщо заглянути в тлумачний словник української мови, то ми побачимо, що умовний – це той, який спричинений або може відбуватися за певних обставин або умов. І якщо ми про це подумаємо, то насправді всі чотири найрозповсюдженіші типи умовних речень стають одразу більш зрозумілими. Тобто кожне умовне речення буде нам говорити про те, що є певна умова, певна обставина, яка виконується або не виконується, і в залежності від цього ми з вами реагуємо і щось комунікуємо англійською мовою. Тому, ще раз, умовні речення – це речення, які в першу чергу будуть передавати, що є певні обставини або умови, і ми на них певним чином з вами реагуємо. Ну, давайте розбиратися більш детально. Отже, в англійській мові ми виділяємо чотири типи основних умовних речень. Там є, звичайно, ще один нюанс, ще один секретик, але про нього ми сьогодні не говоримо. Слідкуйте за нами, це буде в наступних відео. Сьогодні ми розглянемо чотири основні умовні речення. Почнемо з першого типу. Але правильніше його назвати нульовий тип. Дивний початок, так, нібито перший тип речень, але насправді нульовий, і з чим це пов'язано? Ну, давайте трошечки ще раз згадаємо, що ми говоримо про певні умови або обставини, які виконуються. Наприклад, якщо ми говоримо, що щось в вашому житті завжди відбувається саме таким чином. Наприклад, якщо ви отримуєте заробітну плату, ви йдете і завжди купуєте собі якусь красиву річ в магазині, кофтинку чи ще щось приємне. Ви робите так завжди. Або якщо на вулиці гарна погода, ви завжди йдете гуляти зі своїми друзями. Або якщо у вас гарний настрій, ви співаєте і танцюєте в себе вдома. Тобто, по факту, ця умова, так, гарний настрій, гроші в кишені чи ще щось, вона є тим фактором, який спричиняє вашу певну реакцію постійно, і ви завжди, не задумуючись, реагуєте саме таким чином. В англійській мові також є такі речення. І ці речення ми відносимо до нульового типу умовних речень. Вони будуються дуже просто. По-перше, у нас має бути слово, яке задає умову. Зазвичай таким словом може бути слово if, що означає якщо, або навіть слово when, яке означає коли. Також ще є таке слово, яке, можливо, не дуже часто ви можете почути, але насправді воно також вживається в цій конструкції, воно називається whenever. Whenever означає кожного разу, коли щось відбувається. До прикладу, if it rains, I stay at home. Якщо йде дощ, я залишаюся вдома. Або, іншими словами, ну коли йде дощ, ну я точно завжди залишаюся вдома. Тобто є певна умова і моя реакція. Або when I'm in a good mood, I always sing and dance. Коли у мене хороший настрій, я завжди співаю і танцюю. Ну, хіба не чудово? Так от, для того, щоб побудувати ці речення, нам насправді не потрібно знати нічого такого надзвичайного. Ми використовуємо просто звичайні наші улюблені конструкції теперішнього часу. В першій і в другій частині. Все дуже просто. І я думаю, що у кожного з вас є 100% ті речі, про які ви можете сказати, це завжди правда для мене. Це моє золоте правило, я так завжди себе поводжу. Будь ласка, в наших коментарях напишіть, що є правдою завжди для вас. І спробуйте перекласти це англійською мовою, використовуючи нульовий тип умовного речення в англійській мові. Ну що ж, рухаємося далі. Другий тип, коректніше сказати, перший тип умовного речення – це, мабуть, мої найулюбленіші речення, тому що це ті речення, про які ми можемо сказати, що зараз ми з вами навчимося розпізнавати аб'юзера.
Або навчимося вести переговори по зарплаті зі своїм керівником, або зі своїми дітьми, або зі своїм чоловіком, або просто виражати свої якісь побажання, думки і сподівання на майбутнє. Дуже розповсюджені речення в українській мові і так само в англійській. Що ж це за такі цікаві речення? Це речення першого типу, які говорять нам про те, що за наявності певної умови ви будете вчиняти тим чи іншим чином. Порівняємо. Якщо в першому випадку ми казали, коли йде дощ, я завжди залишаюся вдома, це для мене золоте правило, я ніколи не ходжу по вулицям, коли дощить, то в цьому нашому першому типі умовних речень ми скажемо приблизно наступне. Якщо піде дощ, я візьму парасольку і все ж таки піду гуляти. If it rains, I will take my umbrella and I will go for a walk. Що ми бачимо в цьому випадку? Ми бачимо, що ви насправді говорите, що якщо ця умова буде відбуватися в майбутньому, якщо така ситуація, вже такі обставини складуться, то я тим чи іншим чином відреагую. Або, до прикладу, дуже часта ситуація в нашому житті, коли ми намагаємося з кимось вести перемовини стосовно чогось, і ми висуваємо їм свої умови. Ми кажемо: дивись, якщо ти це зробиш, то обов'язково потім отримаєш щось хороше. Так, про це може говорити ваш керівник, або ви можете говорити зі своїм дітям. Дивись, зробиш домашку, обов'язково підемо з тобою поїсти морозиво. Так? If you do your homework, I will take you to eat some ice cream. Хіба не чудові речення? Так ось, як ми будуємо ці речення? Вони будуються досить просто, але є певний нюанс. Ну, для початку завжди у нас є слово, яке нам передає певну умову. Ми вже з вами познайомилися, що таким словом може бути слово if, якщо, але також в цьому типі речень ми все ще можемо використовувати слово when, яке означає коли, і воно також буде передавати оцю умовність. Тобто, коли щось трапиться. Ну, наприклад, коли я отримую гроші, я піду по магазинам. Так? When I get some money, I will go shopping. Так? Тобто у нас є певна умова if або when. Далі у нас є з вами просте наше речення в теперішньому часі. Ви можете сказати, але ж стривай, в українській мові ми так не говоримо. В українській мові ми говоримо, якщо я отримаю гроші, або коли у мене буде час. Так? В українській мові ми використовуємо тут майбутній час. Буду, отримаю, це все майбутній час. В англійській мові є такий момент, такий нюанс, що після цих слів умовних наших if або when ми ніколи не ставимо конструкцію майбутнього часу.
Хочу наголосити, що мається на увазі саме конструкція. Так? Під цю конструкцію ми маємо на увазі самі слова, які передають от ідею майбутності. Ну, таким словом є слово will. Так? Дуже просто запам'ятати, що після слів if і when ми ніколи не використовуємо слово will. Але це не означає, що не передається ідея майбутнього часу. Так? Тому що конструкцію не використовуємо, використовуємо звичайне теперішнє, але перекладаємо все ще майбутнім часом, тому що ідея буде про те, що все ж таки, коли ця умова буде виконана. Що нам також допомагає зрозуміти, що це все ж таки про майбутнє, а не про щось інше? Нам допомагає про це зрозуміти друга частина, яка в собі якраз і буде містити конструкцію майбутнього часу. Коли я кажу if I get money, if I get money, теперішній час, I will go shopping, я піду по магазинам. У другій частині я використовую конструкцію майбутнього часу I will go shopping. Ось такі речення. Дуже круті, використовуються насправді дуже часто в нашій мові і в англійській мові. І я всіх закликаю в коментарях написати, а які ж умови ви могли б поставити своїм дітям, своєму чоловіку або дружині чи своєму керівнику для того, щоб попрактикувати цю конструкцію. Ну що ж, рухаємося далі. Наступний тип умовних речень і, мабуть, найнезрозуміліший, так? Той тип речень, який, здавалося б, ну навіщо він потрібен? Ну де б ми могли його використовувати? Це той тип речень, який нам говорить про умову або обставину, яку б ми б хотіли мати, можливо, на сьогоднішній день, але, на жаль, її немає. Чи навпаки. Що я маю на увазі? Тобто ми з вами знаходимося ось тут зараз за столом, спілкуємося і обмінюємося своїми думками, побажаннями. Так? І ми говоримо: ох, от якби мені зараз $1 000 000, чи якби мені зараз зустріти того красунчика, чи якби мені зараз мати цю чудову роботу, чи якби мені зараз вміти вже класно говорити англійською, то я б, ех. І ось ці речення, коли ми говоримо, що так би мені хотілося, щоб ця умова, ця обставина була на сьогоднішній день, але чомусь це не так, вони насправді дуже часто вживані і в нашій мові українській, і в англійській так само. Перевіркою для себе завжди може бути наступне речення. Якщо ви щось говорите і ви думаєте, ну а дійсно це ця конструкція або ні, перевірте себе наступним запитанням. А чи Відбувається це насправді? А чи є цей факт на сьогоднішній день? Тобто, іншими словами, я можу сказати "If I knew English, I would have a good job." Якби я знала англійську, у мене була б хороша робота, але я можу продовжити це речення і, наприклад, сказати "but I don't", але в мене її немає. І якщо я можу продовжити ось цим реченням і таким чином для себе ще раз пояснити, що цього якби немає на сьогоднішній день, але мені так хотілося, щоб ця умова все ж таки дотримувалася, значить, я правильно побудувала це речення. Як будувати ці речення? Вони складаються з двох частин. Перша частинка – ми говоримо про те, що б нам хотілося, щоб було або відбувалося на сьогоднішній день. Підкреслю це, що це дуже важливо, що для нас важливі речі, які відбувались, ми б хотіли, щоб вони відбувалися з нами сьогодні, постійно, зазвичай, на сьогоднішній момент. Якби в мене були гроші зараз, якби я знала англійську зараз, якби я вміла це робити зараз. Так, це важливий момент, тому що буде інша конструкція, так, яка буде говорити про трішечки інші речі, але важливо запам'ятати, що саме ми можемо в першій частині для себе в голові тримати слово now або today, так, сьогодні, на сьогоднішній момент, якщо б це відбувалося. Так от, зверніть, будь ласка, увагу, що ми цю частинку з вами будуємо так само, як і в українській мові. Ось подивіться, будь ласка, в українській мові я кажу, якби я мала. Слово «мала», так, від слова «мати», що робити мати, мала, насправді у якому часі? Точно, у минулому часі. Якби я була трошки вище. Була. Це в якому часі? В українській мові це минулий час, так? Мається на увазі сама форма минулого часу, так? Дивіться, не зміст, а форма. Це дуже важливо. Так ось, в англійській мові ми будуємо от слово в слово так само. Тобто, якщо я кажу, якби я мала, я використовую if I had. Had – це у нас від слова have, це наша друга форма або форма минулого часу. Так само, як в українській мові. Або якби я знала. If I knew. Так? Knew від слова know – це так само форма минулого часу. В першій частині ми використовуємо так само, як в українській мові, так, якби я знав, якби я вмів, якби це було правдою на сьогоднішній день. А в другій частині у нас з'являється дуже цікаве слово. В другій частині в українській мові я кажу «я би щось зробила».
І в англійській мові у нас за слово «би» відповідає слово would. Слово would, де б ви його не зустріли, воно всюди буде відповідати ось за це маленьке слово «би». Що показує оце «би»? Би показує те, що це умовність. Так? Ми з вами домовляємося таким чином, що якби ця умова справдилась, які б обставини ці були, то б тоді, звичайно, ми тим чи іншим чином відреагували. За це відповідає слово would. В англійській мові, в українській мові за це відповідає слово би. Тому в другій частинці обов'язково ми будемо казати I would, he would, we would. Воно буде використовуватися абсолютно з усіма особами. І після слова would ми завжди вживаємо просто звичайну першу форму. Перша форма – це те, як слово існує в англійській мові, або, іншими словами, ще називається словарна форма. Ви відкриваєте словничок і там написано go, або sleep, або do. Це і називається першою формою. Так ось, після would ми завжди використовуємо першу форму. Тобто я кажу I would go, I would do, I would see you і так далі. Так? Завжди, ніколи не використовуємо інші форми після слова would. Так ось, ви, мабуть, дуже часто зустрічали в піснях, в фільмах та де завгодно наступні речення. Якби я був на твоєму місці, або якби я був тобою, то я би... Це саме вони, це наші умовні речення другого типу. І в англійській мові у нас є певна традиція, що в такому випадку, коли мені хочеться передати ідею, що якби я був на твоєму місці, або була на твоєму місці, або я був тобою, то ми будемо використовувати не просто звичайне наше слово від слова be, бути, was, якщо я говорю про себе, а ми будемо підкреслювати той момент, що такої обставини на сьогоднішній день ну ніяк не може бути. Ну ніяким чином я не можу влізти в твоє взуття, не можу влізти в твою шкіру, так і побути тобою. Для того, щоб підкреслити цей момент, я буду використовувати не просто слово was, я буду використовувати слово were для того, щоб підкреслити if I were you, if he were me. Так? Тобто, якби я була тобою, якби він був мною, то як би він вчинив? Так? Але тут важливий нюанс. Звісно, королева Бейонсі співає If I were a boy і правильно використовує цю конструкцію, але є і інші, так би мовити, молодіжні тренди, так? І, наприклад, в пісні Джастіна Бібера ви можете мені сказати, Джастін Бібер співає If I was your boyfriend.
І що? Це помилка? Ну, давайте так. Якщо ми говоримо про класичний варіант, якщо ми говоримо про здачу міжнародного екзамену, якщо ми говоримо про письмовий стиль, якщо ми говоримо, що ми пишемо якийсь офіційний лист чи документ, то, звичайно, варто вживати класичну прийняту форму if I were, if you were, так? Але у розмовній мові, у піснях, у повсякденному житті, звісно, допустимо вживати і конструкцію на was. Це, звичайно, не є прям супер прийнятним, якщо ми говоримо ще раз про офіційний стиль, так, або якщо ми говоримо про якісь екзамени і так далі, але якщо ми говоримо про повсякденність, пісні або розмовний стиль, звісно, ви можете почути такий варіант. Тому рекомендую знати обидва. Послухайте обидві пісні і скажіть, яка вам подобається найбільше. Ну що ж, рухаємося далі. Це був уже у нас з вами третій за рахунком тип речень, і нам залишилося лише четвертий тип розібрати. Але перед цим я хочу вас попросити, якщо вам подобається такий формат, якщо ви хочете бачити більше такого типу відео і, можливо, дізнатися ще трошки поглибленіше про наступні типи речень умовних, які ще є в англійській мові, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, ми будемо дуже цьому вдячні. Ну що ж, рухаємося далі. Останній четвертий тип речень, але називається він третій тип умовних речень. Нагадаю, тому що ми починали з нульового. Що ж це за речення? Насправді, дуже часто від студентів можемо почути, ну де вживається цей третій conditional, ну навіщо він здався? Хочу вам відкрити секрет. Дуже часта ситуація. Пов'язано це просто з людською природою, тому що, ви знаєте, скільки вже часу ми говоримо і вчені б'ються над тим, а чи можливі подорожі в часі, а чи можна повернутися назад, все відмотати і зробити якось по-іншому. Цьому присвячено багато книжок, фільмів, серіалів та багато чого. І навіть мова не змогла стояти осторонь. Звичайно, нам треба було придумати, а яким же чином передати цю ідею, що от якби я міг повернутися туди на 20 років чи навіть на 10 хвилин, то, можливо, все б склалося зовсім інакше. Цьому й присвячений останній тип умовних речень в англійській мові. Коли ми говоримо про якусь обставину, про якусь умову, яка відбулася або не відбулася з нами в минулому, і, можливо, ми б дуже хотіли повернутися в той момент і трошечки по-іншому зреагувати. Ну, давайте по-чесному. У кого було таке хоч раз в житті, що, ну, можливо, з кимось посварився. Посварилися, наговорили один одному всілякого, грюкнули дверима, йдете на метро.
Йдете на метро і в голові що? Ну, звісно, вся ця ситуація. Ви її перекручуєте і що починаєте? Ех, треба було сказати ось так. Ні, ну якби, звісно, я сказала ось так, то він би мені сказав ось так, і ситуація могла б скластися інакше. Як же це сказати англійською? Ось вони. Третій тип умовних речень. До прикладу, if I hadn't said that, we wouldn't have got into an argument. If I hadn't said that, we wouldn't have got into the argument. Якби я того не сказала, коли? Ось в тій нашій бесіді 10 хвилин тому, чи, можливо, 20 років тому, то ми б не потрапили в цю суперечку, ми б тоді не посварилися. Ех, де моя машина часу? На жаль, повернутися назад я не можу. Єдине, що я можу, це подивитися на цю ситуацію зі сторони і прокрутити її. Ну, та якби в той момент я могла вчинити по-іншому. І насправді настільки воно часто використовується, що інколи носії навіть упускають певні елементи, використовують лише частину, але таким чином всім зрозуміло, що саме мається на увазі. Наприклад, відомий дуже мем від людини Мурахи Пола Рада про те, що він каже «Look at us now, look at us now, подивись на нас, who would have thought, who would have thought?»
Hey, look at us. Look at us. Huh? Who would have thought? Not me.
Хто б міг подумати? Про що це? Він говорить про те, що подивись на нас, так, але who would have thought? От тоді, ще, можливо, 20-30 років тому, коли ми тільки починали, на той момент, хто міг подумати, що наше життя складеться таким чином? Ніхто в нас тоді не вірив, так? І зараз, повертаючись думками на той час назад, ми думаємо, як добре, що ми зробили саме такий вибір, так? Як добре, що ми не звернули зі свого шляху. Як будуються ці речення? Будуються вони дуже цікаво. Вони складаються також з двох частин. Перша частина, як завжди, починається з нашої умови. Нам потрібна наша умова, наше слово if. Далі ми використовуємо конструкцію дуже класно, вона складається з двох частин. Це наше слово had. Воно для всіх осіб буде однаково. If I had, if you had, if he had. Байдуже, про кого ми говоримо. Далі після had ми завжди знаємо, що після have, had у нас завжди йде виключно третя форма. Напишіть мені в коментарях, якщо вам цікаво подивитися відео про те, в яких випадках використовуються які форми в англійській мові і чи потрібно нам розкрити цю тему більш докладно. Так ось, після слова have, had у нас завжди йде третя форма.
If I had, або, можливо, if I hadn't, так, якщо б я не, так, третя форма, if I hadn't said that, якби я того не сказала, так, це перша частинка. І друга частинка у нас також складається, ми кажемо українською, ми б не, наприклад. Так, оце б ми з вами вже розібрали трошечки раніше в відео, що за б відповідає наше слово would, воно буде присутнє, так, we would not, наприклад. Знову слово have, після would завжди йде перша форма, тому буде would not have. І після have, як ми вже сказали, завжди йде третя форма. Тому ми кажемо we wouldn't have got into the fight. Так? Ми б не почали сваритися, ми б не мали ту суперечку. Так? If I hadn't said so, if I hadn't said that, we wouldn't have gotten to the fight. Або, як сказав Пол Радд, look at us, look at us now. Who would have thought? Who would have thought? Who would have thought? Так? Would have thought. Would have і третя форма. Отже, підсумовуємо дуже коротенько. У нас в англійській мові є чотири основних типи умовних речень. Чому вони називаються умовні? Ми з вами сказали, тому що має бути певна обставина, яку ми в своєму житті спостерігаємо, маємо або не маємо, і ми думаємо, якщо ця обставина, як би ми зреагували, що б ми робили, чи як ми завжди вчиняємо і так далі. Ми сказали, що якщо ми розбираємо нульовий тип умовних речень, це відбувається завжди, і це моє золоте правило, я завжди так вчиняю. Наступний тип умовних речень, коли ми говоримо, що, ну, подивимося, якщо ця умова буде, я вчиню ось так. Наступний тип, другий тип умовних речень, коли ми говоримо про те, щоб нам дуже хотілося, щоб було на сьогоднішній день, але, на жаль, цього немає. Ех, ну якби я була трошки молодша і вища, але, на жаль. І останній тип, третій тип умовних речень, це наша з вами машина часу. Якби я міг повернутися в той момент і трошечки там все поміняти. Ось такі чотири типи умовних речень в англійській мові. Сподіваюся, це було корисно. Будь ласка, обов'язково напишіть в коментарях приклади на кожен тип речень, для того, щоб ви могли попрактикувати це. Дуже було б круто, якби ви взяли навіть одне речення і програли його в всіх чотирьох ситуаціях, для того, щоб ви подивилися, наскільки зміняється ваше ставлення до того, що ви говорите, використовуючи той чи інший тип речень. І, звичайно, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки. І якщо вам подобаються ці відео, ми будемо обов'язково продовжувати. Побачимося у наступних серіях.